Яку подлу приколюху готує тобі Всесвіт у найближчий час? Версія для всіх знаків зодіаку. Зараз я подивлюся, ти поки думай про себе. Овен, ситуація пов'язана з фінансовими боргами, які з'являться дуже неочікувано і так мі... Шановний Всесвіт, це не прикольно. Тілець, нарешті не ти будеш всіх контролювати, а хтось почне контролювати тебе. Знаєш, типу як кармічний урок. Близнюки, подла приколюха полягає в твоїй роботі. Приколюха полягає в тому, що нічого не змінюється, якщо ти нічого не змінюєш. Отак от, не зовнішні обставини, а ми створюємо свою реальність. Рак, ну тут або імпотенція, або дуже сильна втома. Надіюсь, ти дівчинка. Лев, можеш обгоріти на сонці, нанось ес пі еф. Діва, ти думаєш, що зовнішні обмеження тебе якось обмежують, а насправді виявиться, що це все таргани в твоїй голові. Терези, зустріч з мамою або з людиною, яка відігрує в тебе в житті материнську фігуру. В чому тут подлість? Ну, приходь до мене на індивідуальну консультацію, розберем. Скорпіон, подленька приколюха або через місячні, або через твої дуже надмірні істерики, емоції. Стрілець, подленька приколюха полягає в тому, що ти хочеш суперкексуальна, але це не все вирішує в житті. Козоріг, ніяких подленьких приколюх, в тебе все гармонійно в житті поєднується. Водолій, подленька приколюха в тому, що ти сама заводиш себе в стан глухого кута, а не обставини це роблять, і скоро ти це зрозумієш. Риби, подленька приколюха в тому, що ти через роботу емоційно закриєшся і думаєш, що це тебе закрив хтось інший. Все, пока, підпишись.